На Новий рік завітав наш старий приятель, відомий музикант, плакатист, художник Велерій Вітер. Я дуже радий його бачити тут, на тлі цієї ялинки, прикрашеної іграшками. І якось пригадую все те, що нас пов'язує, а нас пов'язує дуже багато чого, різних речей. Це мистецтво, це культура сучасної України. І мені було приємно, якби <clears throat> Валера Вітер декілька слів сказав на адресу програми «ТиндиРинди». Будь ласка.
Ну, це точно, що я старий, <clears throat> старий друг, <laughs> не молодий.
Старий в хорошому розумінні цього слова.
Так, так. Бо коли починалась Кобза, це був сімдесят перший рік, мені здається, що це було в минулому столітті. Це так давно. Те, що зараз українська е, сучасна музика, українська естрада, дуже багато цікавого, нового. І м, я хотів би, щоб е, ті талановиті люди, які є на Україні, отримували б е, платню відповідно до їх таланту. Бо я був дуже багато в усьому світі і бачу, що у нас люди дуже талановиті.
Ну, тобто ти мав можливість порівняти за кордон з Україною і маєш право говорити такі речі.
Так, так, маю право. І, ну, програма «ТиндиРинди» завжди народжує якісь нові таланти, і я з задоволенням її дивлюсь, і, ну, дай Бог, щоб так воно було і надалі. Я хочу е, побажати, побажати вам е, щастя, здоров'я, і хочу, щоб кожен, хто ще не знайшов свою любов в минулому році, знайшов її в наступному. Щастя, здоров'я вам!
Дякую дуже. Я приєднуюсь до цього тосту і хотів би побажати, відповідно, Валерію в дев'яносто дев'ятому році провести не одну персональну виставку і видати не один альбом пісень. Бо Валерій продовжує співати, продовжує грати, а також малювати, звичайно ж. Хай щастить.